Хочу нафарбувати губи, тому що в мене просто нещасний вид після вчорашньої дороги.
Ну окей. Зараз тобі допоможу. А ну.
Поки ти чухалася, я вже сама собі допомогла.
Що не зробиш заради, заради відео? Навіть лі- на лівосторонньому руху жінки намагаються вецькати свої губи.
На, на другому... Ні, вже починається третій тиждень. Ти вже почуваєшся, ніби ти завжди їздив. Тільки от до чого складно звикнути, так до того, що підрізають ці байки просто нещадно.
Третій тиждень.
Третій тиждень, так, це раз-два і скоро прям буде кінець.
Кінець буде нашим е, YouTube відео, і ви будете всі плакати.
Ні, не буде кінця YouTube відео, тому що в мене вже є певні ідеї з приводу.
І як завжди, я за них ще навіть не знаю.
Тому що це свіжачок,
Ми вже в дорозі, їхати нам майже годину. Ну, це Google показує, так, але насправді, як завжди, ми подивимося.
якщо повезе. Ми покидаємо Убуд наш, вже прям ставши нам улюбленим, і їдемо в інший район Балі, який називається Санур. Він вважається таким дещо,
Він вважається пенсіонерським районом.
але окрім пенсіонерського, він ще вважається більш дитячим районом з приводу того, що там океан більше схожий саме на море і можна купатися з дітьми. Тому ми їдемо туди, щоб знайомство з океаном було приємним. Тому що е, просто для мене, як людина, яка вирісла на море, ну, в смислі нельзя купатись на якомусь там пляжі. А тут це реальність. Тут може, може бути пляж або такі хвилі, що, ну, складно купатися, тим паче з дитиною, або намиває велику кількість сміття, і там також не можна купатися. Тому важливо обирати, ну, своє розташування біля океану, яке підходить саме вашим цілям.
Вчора ми зустрічали наших е, друзів в аеропорту, там, де ми були е, відносно нещодавно, і вони е, обрали собі інший район е, для цієї подорожі, це Сіміньяк. І вчора ми власноруч е, убедились, Що ми б там, слава Богу, не хотіли б жити.
Це просто один суцільний клуб, ресторан і спа. Ти просто їдеш, а все отак от, ну просто нас дивляться не тільки з Одеси.
Аркадія.
Це просто, знаєте, якийсь Лас-Вегас, котрий всі вивіски, купа людей, там трафік ще жорсткіше, ніж в Убуді. Вчора були, знаєте, це саме той Балі, на який, ну, наприклад, я зовсім не розраховувала. Мене зараз зовсім не цікавить тусовка, а навіть якби цікавила, мені здається, що краще б, ну, жити в якомусь більш спокійному місці, а за потреби приїжджати на тусовки, тим паче, що тут і таксі, і все це розвинуто, тобто це не проблема. А так жити на просто на якійсь вакханалі, <laughs> ну я не знаю, це на любителя. Ось наші друзі там поживуть і скажуть, як їм. А ми вчора просто побачили, знаєте, де б ми не хотіли опинитися, бо коли ми планували подорож, ми якраз і не збиралися жити в самих тусових районах, це Кута, Сіміньяк і Чангу. Поїхали в наш пенсіонерський Санур, подивимось, що воно таке. А, що хотіла сказати, що ми коли вчора побачили ось цей весь двіж, ми подумали, господи, хоч би в Санурі і в Джимбарані, тому що це наступний наш район, не було такого, ну, тому що це зовсім не є нашою ціллю. Так що ми, знаєте, їдемо і сподіваємось, що в нас там буде санаторій, а ніяк не туса-двіж.
А ще я хотіла додати, що воздух відрізняється, а вже ж в цих районах. От, наприклад, ми вже звикли до убудського воздуха, повітря.
Повітря.
І вчора, коли ми заїхали в Сіміньяк, так, іноді ти можеш почути трішки-трішки океану, але взагалі це повітря машин, байків і цих виплехів, виплехів, вихлопів.
Вихлопів, я не знаю. Вітаємо в Санур. Ну що, наша третя віла. А, запрошую. Це наші прекрасні речі, які все тільки, знаєте, розмножуються. А як ми можемо одразу побачити, зеленого тут майже нічого нема. От тільки отакі, знаєте, чотири-п'ять кустиків на горі. У нас, звісно, є басейн. Трохи менше, ніж був в минулі рази, але він є, і це плюс. Запрошую до нашої вітальні. Так, вілла виглядає дуже симпатично. Тут вашу маму і тут, і там показують.
А в нас є фільтр для води, е, уперше, тому що до того були колби з водою, але нам треба тепер прояснити, коли змінювали сам, саму начинку. Бачите, в нас є тут і мікроволновка, і духовочка. Так, в нас є ось такий величезний холодильник. Тут вже Григорій наводить порядки. Так, і є великий стіл, і що е, немаловажно, що в цей раз в нас зачиняється вітальня, і ми ввечері можемо сидіти при світлі і монтувати <laughs> нові випуски. І нас не пожруть кома- комари, бо на Євгенію, чесно кажучи, вже трошки страшнувато дивитись. І прошу до спальні номер раз. Як бачите, вона типу така більш сучасніша. Мені цікаво, що то за гаджет стоїть. Сушити повітря, виглядає так собі. Так, і, знаєте, самим головним нашим е, придбанням на цій віллі є пральна машина. Ми з собою. До речі, тут є порошок, але ми такі люди передбачувані, передбачливі. В нас є пральний порошок з Одеси. Спальня номер два. Ви знаєте, тут спальні трохи схожі на бункер. Санвузол номер два. Бачите, купа дверей, лабіринти. В цілому доволі мило. Бачу, тут всякі гаджети, отут щось стоїть, вмикається в розетку. Симпатично. Як ви розумієте, все тут доволі не нове, але подивимось. Ми тут на тиждень. Сподіваюся, що нам тут буде затишно, спокійно та комфортно.
Чому ти вийшла? Я повинна була вийти, і ми цим відео зазвичай закінчимо.
Я думала, ти хочеш, щоб я вийшла і закрити за мною двері.
Ні, зазвичай за оператором зачиняють двері.
Ну, давай я вийду ще раз. Так, і перше, що ми вирішили зробити в Санур, це піти поїсти, і вибір наш пав на бургери. Ось ці гаврики. Так, ось меню. По відгукам тут мають бути смачні бургери. Зараз і подивимося.
Ми дочекалися наше замовлення. У Гриші класік бургер з додаванням чізу. Ось.
Їсти хочеться, так? Мені теж.
Ну, давай тому швидше, що в тебе?
А, в мене Fat Cat. А взагалі я думала, що це бургер, а то виявилось розорві обличчя.
Лицо.
І Альона Анатолівни Legend Burger з додаванням сечізу.
Я, я не знаю, чем отличается.
Приємного, смачного, смачного.
Смачно.
Мама, может, бутылку надо убрать?
Ну що, Fat Cat?
Ну що, ми впоралися з їжею. Навіть я з Fat Cat впоралася, але трішки залишила, ну, щоб бути не, не максимум fat, я трішки залишила на завтра. А бургери доволі смачні, але скільки б ми не їли, не один бургер ще не може переплюнути Купер-бургер. Така маленька реклама. Я це виріжу спеціально, тому що я обіділась на Купера, в Одесі все зачинено, розумієте, а в Києві працюю.
Ні, працює.
А я на ринок їди обіділась. Так ось, ми їдемо далі, тому що цьому хлопчику потрібно а, купити е, трішки нових футболочок.
Ми з села приїхали в торговий центр. Мені реально дуже незвично, е, ну, ці всі приміщення. Я за два тижні вже така, так, так добре на природі.
Сподіваюсь. Ми вирішили, що ми дуже багато часу не хочемо а, витрачати на ці торговельні центри. Ми ось купили хлопчику декілька футболок і валимо звідси, просто валимо. На пляжі, на пляжі.
Тут е, нема нічого дивитися, бо речі доволі примітивні, е, таких дуже таких, знаєте, ядовитих кольорів, тому, ну, це, м'яко кажучи, не наша мода.
Дівчатка, що ми робимо?
А, ми йдемо
Нам потрібно контент роби, е, е, робити.
на океан.
Нарешті ми на океані.
Так. Зараз він схожий на ласкове море.
Вода теплая.
Боже, це просто... Добре, що ми пішли.
Там пасажири, мабуть, зараз.
З раночком Євгенія, Альона, Григорій, всі на місці. Як ви знаєте, вже ми переїхали в Санур. Вже побачили один раз океан ввечері та грозу біля океану. Це було просто феєрично. А тепер куди ми їдемо?
Нарешті ми їдемо на пляж. Так?
Так, ми їдемо на пляж.
А я не знаю, на який.
Будемо досліджувати пляжі місцеві. Ось, спробуємо купатися, але, знаєте, поки що я сильно не розраховую, бо, як я вже казала, пляжі тут бувають не зовсім, м'яко кажучи, звичні. Так що поїхали, подивимось власними очима.
Это очень круто.
Ну що, перші враження? Ну, по-перше, це дуже-дуже круто. Ти прям такий купатися, купатися, купатися.
Нарешті можна десь е, покупатися, окрім водоспадів.
Так.
Вода дуже солена, і якщо е, попадає в очі, то е, дуже так щіп-щіп-щіп робить.
Так, дуже пече. І хвилі такі дуже сильні, доволі важко заходити, тому що тебе збиває. Потім важко виходити, тому що тебе підштовхує. І е, можемо продемонструвати, що означає, що пляж не для дітей. Григорій. Його збила хвиля з ніг і об каміння.
А ще під водою, коли хвилі зустрічаються, е, происходить круговоріт, і дуже важко втриматися просто на ногах. Хоч, хоча е, ми стояли десь по коліна, так? Ну, плюс-мінус так.
Так, ну, може по пояс. До речі, там е, нібито не дуже глибоко, тому що деякі люди там пробираються за ці хвилі. Ми просто не такі поки що ризикові в плані води. Ось, але нібито не глибоко. І як можна побачити, що тут нема на пляжу ані ліжаків, ані облаштованих ніяких місць, ні для перевдягання, ні для лягання, ні для чого. Тобто це такий Доволі дикий пляж, але бачу, що, бачите, люди все ж таки є, приходять, купаються, і пару людей бачили на серфінгу.
Вот такие камни, если видите, то вы можете их взять и вытащить подальше.
Так, і от Григорій показує. Тобі сподобалося?
Да.
А що саме сподобалося?
То, что там волны большие.
То, що тебе тілімпають як тюльку, це нормально?
Да, да.
А, тому це сподобалось. Супер.
Поїхали далі.
Поїхали далі.
Все, понял, надо выбраться.
Після минулого пляжу ми заїхали ще на один, так, але він був ідентичний. Але от є така, ну, для мене дивна штука. От ти заходиш на один пляж, от як ми зайшли на перший, і хочеться купатися. А потім заходиш на інший, він я, ну, начебто рівно такий самий, а там вже не хочеться купатися. Я не знаю, от є якась атмосфера.
Ну так, атмосфера, і другий пляж, на котрий ми заїхали, він був е, більш такий брудний. Ось, і зараз ми сидимо, приїхали на третю точку, е, теж на пляж, е, заїхали попити кави. І от зараз бачимо цей пляж, ми, я тут, коротше, прикріплю, вам покажу. Він теж сам, він ще гірше, точніше, він ще гірше, він брудний.
Нібито океана багато, ну, а це вже, ну, зрозуміло, що це така не зовсім репрезентативна виборка, але це не так, як ми звикли в Одесі. Ну, якщо це клаптик моря, все, там е, є хоча б які люди, всі купаються, засмагають, тут ні. Може, ще це пов'язано, до речі, з тим, що сьогодні все ж таки будній день. Ми вже бачили тут дітей в школьній формі, тобто радісно від того, що все ж таки тут люди вчаться. Ось, і якось людей і нема. Хоча, може,
Та ні, я думаю, що це не пов'язано. Будній, не будній день.
не знаю, подивимось на вихідних. Так, ну я вже хочу пити каву, сподіваюся, її скоро принесуть.
Я теж хочу пити каву, все, пока.
І подивимось, куди ми далі, далі поїдемо. Ну, на минулі пляжі ми, ми заїжджали і безкоштовно, а тут вже стоїть посеред дороги.
Hello, what is the price for car? I have space there for parking car? I hope.
Так, ми приїхали в таке місце. Чому з нас взяли за в'їзд? Тому що тут є і причал для відправки катерів на острів Нуса Пеніда, і є також пляжі. От ми зараз підемо, подивимось, що там такого. По фоткам там такий пляж, от знаєте, що для дітей. Тобто більш-менш схожий пісок, вхід до води. Але зараз подивимось. Вам є що додати?
Мені є що додати. Дуже сподіваюся, що ми зараз е, е, покупаємося.
Давай.
Нормально.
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 Треба бути обережним на чорному піску, тому що він дуже сильно нагрівається. І мені писав хлопчик в інстаграм, що в нього друзі попалили ноги, бо до ста градусів нагрівається той чорний пісок. Тому резинові тапочки і вперед. О, ну тут спокійно.
О, диви, які прикольні маяки. Зелені та червоні.
Вода брудна, пляж брудний. А, і оці штучки, вони такі доволі колючі, коли заходиш. Так що ми збираємось далі пройтись, подивитись, може там чистіша вода, бо цей закуточок якийсь занадто брудний. Нас трошки залило водою, але це було смішно, тому що перше, що було, <laughs> це твою мать! <laughs> І Гришин Крокс трошки уплив, слава Богу, все підхватили. Але ми сиділи такі собі на розслабоні, тут бац, і все залило. Прання на Балі. Ой, тільки сиділи, казали, що ми не шукаємо пригоди, ми просто... Пригоди самі нас знаходять, і нас хвиля просто раз і облила. Перший пляжний день. Ну, ці пляжі типу, які мали бути більш комфортними, виявилися більш брудними. Тому поки що мій фаворит цей перший пляж, тому що ну, там якось було от по-океанськи в моїй уяві.
Так, а на останніх пляжах, де ми зараз, там в основному місцеві. Ось тут на останньому пляжі навіть маленький базарчик є, варунги ці. Ну, а, він е, досить брудний, тому що тут, по-перше, вони роблять жертвоприносини свої, а по-друге, тут стоять катери. Тому, ну...
І що мене здивувало, жалко, що ми того не зняли, що вони роблять жертвоприносини, оці квіти і просто якісь булочки запаяні в пакетики. Ну, тобто океан в їх логіки має їх якось там розпаковувати. Це дуже якось дивно. Так, ми заїхали на наступний пляж. І тут прямо на піску паркінг. Настав вечір океанського дня, і ви можете подивитись на моє обличчя розчудесне. Ми у серферському кафе бачили людей, які товстим-товстим таким шаром наносили на обличчя крем і подумали, на що вони це роблять? Ну, тепер я знаю, на що вони це роблять.
Тому що це дуже швидко, хоч ми і не, і не довго купалися, але згоріли просто всі. А зараз вечір, і ми приїхали зустрічати захід сонця на сусідній з нашим домом пляж. І що нас здивувало, що тут прямо на пляжі величезна парковка для автомобілей. Тобто ти заїжджаєш і теоретично можна подивитися захід сонця прямо із автомобіля. Але поки що ми його не бачимо, зато ми бачимо двох величезних папуг, котрі просто літають по колу, і ось вони на нас летять. А вони ці, бач, в них щось там примотано, вони, мабуть, чиїсь, просто літають, їх, типу, випустили так.
Ось там чувак стоїть е, помаранчевий.
А, ось вони стоять! Обалдеть! Я просто їх бачила в житті, але, знаєте, по одній штучці в магазині <laughs> або в зоопарку, а тут їх прямо багато. Це їх, получається, відпускають поли-, політати. Обалдеть. Типу як собачок випустили побігати. <laughs> Обалдеть, вони такі огромні, такі яскраві і такі, знаєте, справжні. От кого ми тут хотіли менше за всіх побачити, так це хаски
Хочемо вам обов'язково сказати, якщо у вас є сумнів, чи йти на захід сонця, чи ні,
на Балі. А загалом то, я думаю, і всюди.
що треба обирати?
Треба обирати йти, тому що дивіться. А в нас була думка, що ні, не йти, тому що коли ти дивишся зі своєї вілли, е, є таке враження, що там на небі тучі, нічого сьогодні показувати не будуть, нічого такого. Все будуть показувати.
Кіно завжди буде.